Дана нерівність з модулем рівносильна сукупності таких двох нерівностей. Підмодульний вираз сім мінус вісім ікс може бути більший за дев'ять або сім мінус вісім ікс менший за мінус дев'ять. Ось така сукупність. Чим сукупність відрізняється від е, системи? Розв'язком системи є перетин розв'язків е, кожної із нерівностей. А розв'язком сукупності є об'єднання розв'язків першої і другої нерівності. Отже, хід розв'язання поки що такий самий, як і в системі. Розв'язуємо кожну нерівність окремо. Мінус вісім ікс залишається в лівій частині, більше дев'ять відняти сім дорівнює два. Мінус вісім ікс у другій нерівності залишається зліва, менше мінус дев'ять відняти сім мінус шістнадцять. Сукупність. Поділимо кожну з цих нерівностей на мінус вісім. Одержимо х, оскільки ми ділимо на від'ємне число, знак <clears throat> нерівності змінюємо на протилежний, менше за мінус дві восьмих після скорочення мінус одна четверта. Х більше мінус шістнадцять ділити на мінус вісім буде два. Позначимо <clears throat> на числовій прямій. Точка мінус одна четверта виколота. Розв'язки цієї нерівності розміщені зліва від мінус одної четвертої. Точка два знаходиться правіше від мінус одної четвертої. Також це виколота точка. А розв'язки цієї нерівності знаходяться правіше за два. Х належить. Перший проміжок від мінус нескінченності до мінус одної четвертої, об'єднання від двох до плюс нескінченності.